Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Портал Сіас представив десятку найдорожчих атакувальних орієнтовних півзахисників світу віком до двадцяти трьох років поза межами топ п'яти чемпіонатів. Очолив список хавбек Шахтаря Георгій Судаков. Він оцінюється у сорок дев'ять з половиною мільйонів євро. двадцятидворічний українець у поточному сезоні забив десять голів та віддав чотири асисти у двадцяти п'яти матчах. На другій позиції розташувався Малік Тільман із Пе Ес Ве – сорок шість і один мільйон євро. На третій сходинці Кеннет Тейлор з Аяксу – тридцять один і дев'ять мільйонів євро. Журналіст Ігор Бурбас розповів, що трансляції матчів У Пе Ел другої частини сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять можуть бути доступні для перегляду на медіасервісі MEGOGO. Цитата. «За тиждень повернеться наш улюблений чемпіонат України. До речі, побачити його можна буде у тому числі і на О Ті Ті-платформі MEGOGO. Вже цього тижня клуби мають фіналізувати це спільне рішення, узгодити цю концепцію. І найближчий вісімнадцятий тур У Пе Ел вже можна буде побачити на MEGOGO. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов відзначився голом у власні ворота у виїзному матчі двадцять четвертого туру турецької суперліги проти Бешикташа. Епізод стався на шістдесят п'ятій хвилині гри. Після цього рахунок став два один на користь суперника. На рахунку Батагова у поточному сезоні два голи в одинадцяти матчах. Лівий захисник Жирони Віктор Циганков допоміг своїй команді зрівняти рахунок у домашньому матчі двадцять четвертого туру Ла Ліги з Хетафе. На п'ятдесят четвертій хвилині гри українець відзначився гольовим пасом на Анхеля Ереру. Для Циганкова це четверта результативна дія у поточному сезоні. До цього був один гол та два асисти у сімнадцяти матчах. Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський близький до повернення в заявку команди на офіційні матчі після відновлення від травми. Про це повідомляє місцева преса. Цього тижня українець провів перший тренувальний матч проти команди Ю двадцять. тридцятиоднорічний футболіст був на полі усю гру, зігравши у двох таймах по тридцять хвилин. Стверджується, що він рухався з певною легкістю, не уникаючи контактів та показуючи, що він відновився. На цей момент не виключено, що він може потрапити до заявки на наступний матч проти Венеції у чемпіонаті. Хоча більше ймовірно, що він з'явиться у заявці на гру з Інтером, яка відбудеться двадцять другого лютого. Цього сезону Маліновський зіграв шість матчів у складі Дженоа та відзначився одним асистом. Нагадаємо, у вересні минулого року саме у грі з Венецією Маліновський отримав травму та з того часу не виходив на поле в офіційних іграх.
Нападник «Шахтаря», який отримав травму у Лізі чемпіонів, повернувся до тренувань. Донецький клуб повідомив про повернення до тренувань нападника Егіналду. Нагадаємо, що у матчі Ліги чемпіонів проти Бреста Егіналду травмувався і його вимушено замінили на п'ятдесят п'ятій хвилині. Після цього «Шахтар» підтвердив травму, але не повідомив про терміни повернення бразильця. Егіналду у цьому сезоні зіграв у двадцяти одному матчі за «Шахтар» в усіх турнірах. На його рахунку два голи і чотири гольові передачі. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський розповів, що «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» хотів придбати опорного півзахисника «Шахтаря» Єгора Назарину. Цитата. «Назарину, з того, що я знаю, торгували для «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» за один мільйон євро. Остання цифра, яка називалася з того, що мені сказали, це два-два з половиною мільйони. Я так розумію, що остання цифра для «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» пов'язана, як ми добре розуміємо, з історією з Крупським, сказав Співаковський. Назарина виступає за «Шахтар» з вересня дві тисячі двадцять другого року. У поточному сезоні Єгор провів три матчі за гірників, сумарно двадцять дев'ять хвилин. Півзахисник «Динамо» Максим Брагару залишається у київському клубі на весняну частину сезону, повідомляє Михайло Співаковський. Головний тренер ел ен зе Роман Григорчук та спортивний директор клубу Євген Тарасенко були зацікавлені в оренді двадцятидворічного гравця «Динамо». За даними джерела, керівництво «Динамо» підтвердило, що Брагару залишається на весняну частину чемпіонату у київському клубі. Нагадаємо, що Максим приєднався до «Динамо» влітку дві тисячі двадцять четвертого року. До цього він виступав за «Чорноморець». Термін дії чинного контракту гравця з київським клубом спливає влітку дві тисячі двадцять восьмого року. У поточному сезоні футболіст зіграв за столичний клуб у дев'ятнадцяти матчах в усіх турнірах, шістсот одинадцять хвилин сумарно. На його рахунку один забитий гол. Ворскла не буде підписувати колишнього голкіпера «Шахтаря» та «Чорноморця» Олексія Шевченка на правах вільного агента, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, полтавський клуб запросив тридцятидворічного українця на перегляд під час зимових зборів у Туреччині. У підсумку тренерський штаб Ворскли ухвалив рішення не підписувати контракт з футболістом через те, що відновлення після травми основного воротаря клубу Павла Ісенка проходить у кращому темпі. Нагадаємо, що двадцятиоднорічний воротар Ворскли отримав травму коліна у матчі з «Шахтарем» у грудні минулого року. Олексій Шевченко наразі залишається у статусі вільного агента. Друголіговий Кайзерслаутерн поклав око на другого українця. Форвард Руха Ярослав Карабін може продовжити кар'єру у чемпіонаті Німеччини, повідомляє «Тато таке». У послугах двадцятидворічного нападника зацікавлений Кайзерслаутерн. Нині чотирьохразовий чемпіон Бундесліги виступає у другому за силою дивізіоні і претендує на підвищення у класі. Після двадцяти одного туру команда у турнірній таблиці йде третьою, відстаючи від лідера Кельна лише на два очки.
Нагадаємо, Карабін є вихованцем львівських Карпат. До Руха він приєднався у жовтні дві тисячі двадцятого року. Його контракт із чорно-чорними чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Трансфермаркт оцінює гравця у вісімсот тисяч євро. До слова, раніше Кайзерслаутерн намагався орендувати іншого українця, форварда Байера Артема Степанова. Однак той вирішив продовжити співпрацю з фармацевтами. Як повідомляють англійські джерела, Челсі вивчає варіант із трансфером Андрія Луніна влітку цього року. Реал може погодитись на цю угоду, якщо пропозиція від лондонського клубу складатиме мінімум тридцять мільйонів євро. Проте Челсі вважає цю суму зависокою і хоче її знизити завдяки іншому голкіперу Кепі Арісабалазі. Саме його клуб може включити у можливий трансфер. Нагадаємо, раніше вже була інформація щодо зацікавленості Челсі у Луніні, але згодом українець підписав нову угоду з Реалом. ел ен зе оголосив про підписання півзахисника Брюге Олександра Якименка. Офіційно про деталі підписання контракту з дев'ятнадцятирічним правим півзахисником не повідомляється. За даними Трансфермаркт, футболіст приєднався до черкаського клубу на правах вільного агента. Термін дії контракту Якименка з ел ен зе спливає влітку дві тисячі двадцять шостого року. У поточному сезоні Олександр виступав за другу команду бельгійського клубу – клуб ен ка ес те. У кампанії дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він зіграв шість матчів у юнацькій лізі УЄФА. Результативними діями не відзначався. У системі бельгійського клубу Олександр Якименко перебував з серпня дві тисячі двадцять другого року. Лівий берег оголосив про підписання контракту з бразильським атакувальним півзахисником Дієго Енріке Суозою. Деталі угоди невідомі. Дієго гратиме за лівий берег під восьмим номером. Попередньою командою хавбека була Такаруйтінга, яка виступає у Паулісті А чотири. Колишній півзахисник Олександрії Денис Костишин перейшов у клуб Дріта із Косова. двадцятисемирічний хавбек підписав контракт до літа дві тисячі двадцять шостого року. Денис грав за Олександрію з січня дві тисячі двадцять другого по січень дві тисячі двадцять третього року, після чого перейшов у Ель Пасо Локомотив у статусі вільного агента. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року він таким самим чином повернувся у стан містян. На початку лютого сторони припинили співпрацю. Цього сезону Костишин провів двісті тридцять дві хвилини у дев'яти матчах, забив один гол та віддав два асисти. Лос-Анджелес оголосив про підписання лівого захисника Артема Смолякова з Полісся. Американський клуб підписав з українцем контракт до дві тисячі двадцять восьмого року. За попередньою інформацією, сума трансферу двадцятиоднорічного гравця склала два мільйони євро. Смоляков є гравцем молодіжної збірної України. У поточному сезоні на його рахунку один гол у вісімнадцяти матчах. Нагадаємо, Полісся підписало Артема влітку дві тисячі двадцять третього року за сто п'ятдесят тисяч євро з Інгульця.
Челсі ухвалив важливе рішення щодо українського півзахисника команди Михайла Мудрика. Сині більше не розраховують на українця. Як повідомляє англійська преса, на тлі допінг-скандалу за участі вінгера Михайла Мудрика Челсі знайшов заміну українцю. Це зірка Брайтона Каору Мітома. Сині готові заплатити за японця дев'яносто мільйонів євро, сума перед якою чайкам буде дуже важко встояти. Тобто таким чином стає зрозуміло, що Челсі вже не розраховує на Мудрика. Довбик має проблеми в Ромі. Відомо, що сталося. Українець не зможе зіграти з перших хвилин у наступному матчі римлян, який відбудеться вже сьогодні. Як повідомляє Рома Прес, Артем Довбик не вийде у стартовому складі Роми у поєдинку з Пармою. Нападник відчуває дискомфорт у коліні. З перших хвилин за римлян зіграє Елдор Шомуродов. З огляду на проблеми зі здоров'ям українця він отримає відпочинок. У поточному сезоні Довбик провів тридцять три матчі за Рому, забив тринадцять м'ячів та віддав чотири гольові передачі. Поєдинок двадцять п'ятого туру серії А Парма-Рома відбудеться вже сьогодні, шістнадцятого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль.